Активні парки — нація загартованих. Проводимо навчання для цивільних з різних напрямків. З тактичної медицини, з тактико-вогневої підготовки, з бушкрафту, виживання в дикій природі, спортивне орієнтування, топографія, фізична підготовка, самозахист, рукопашний бій та управління дронами, мінно-вибухова безпека. Тобто всі ці навички має розуміти людина для того, щоб в реалії сьогодення дати першу допомогу чи допомогти самому собі зорієнтуватися в просторі та захиститись від реалій життя.
Привіт, мене звати Соня. Я з Сєвєродонецька Луганської області. Я прийшла на активні парки, аби дізнатися на вихідних щось нове, що може допомогти мені в сучасних реаліях моєї країни. Я була на вогнево-тактичній підготовці. Мені це було цікаво тим, що тільки в активних парках я бачила цей напрям, і, власне, я вважаю його тут унікальним. Куратор просто невимовний професіонал, і я була рада з ним познайомитись і буду приходити ще.
Сьогодні я відвідала чудовий курс активних парків з тактичної медицини. Дуже цікаво, дізналась багато нового і всім рекомендую.
Щойно ти побачив фрагменти нашого заходу. Я впевнений, що тобі сподобалось. Тож підписуйся на наші соціальні сторінки та слідкуй за наступними анонсами.